І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас п'ятниця, той четвер, сьогодні у нас четвер, 28 серпня. Країна Грибландія знаходиться в околицях курорту СХІДНИЦЯ, в околицях міста древнього і славного Борислава. Переоглядаємо ближні Карпати, тому що в далекі мандрівки їхати поки що явно безперспективно. В околицях Борислава також є, нехай невеликі, але все-таки своєрідні, свої чудові місцинки, прекрасні, вони невеличкі. Це такі клаптики по Карпатах, але при бажанні завжди, якщо є грибочки, можна в цих місцинках щось назбирати. Це такі полянки, такі лісові схили, гірські, порослі буком, березою, ялицею, якраз мішанкою такою, яка актуальна в даний час. Ну, сьогодні я вибрався для того, щоб оглянути, що матінка природа нам хоче підкинути і подарувати, тому що ніби й перейшли гарні дощики тиждень назад. Ніби ми і все мало би бути добре, але різкі похолодання дістали ліс і трішки пригальмували грибниці. Ну, наприклад, позавчора на Турківщині було зранку мною зафіксовано температуру плюс 4. Ну, на серпень місяць, вибачте, я замерз ноги в чоботах, замерз в руки. Ну, мало що треба було рукавички одягати. Ну, що у нас зараз росте? <laughs> Скажімо так, мало би бути все, але нема нічого. Ну, вже не скажу геть зовсім. Ну, але бачите, зараз підійдемо до моєї бази. Ой, що в мене тут є? Декілька ось таких чудових все-таки появилося козариків жовтобурих. Дубовики перестали рости, синяки, боровики зернистоногі, от знайшов одного, обхрякали його зайчики, як хіба могли. Декілька білячків таких погризаних. І вроді він виліз, мабуть, в дощ, якраз дощ падав. Бо Вон таких пару, декілька штучок. Ну, навіть не вартувало їхати, та я далеко і не перся, тому що нема ніяких ознак того, що грибів буде маса. Ну, от таких козариків. Матінка природа та якби жартує наді мною. Декілька голубінок, один маслючок, одна лисичка, один рижик. На тобі, небоже, аби ти не казав, що нічого не росте. Ну, отак, бачите, три біленьких, три козарики. І на пательню дубовик синяк. Як мене вже ці телефони дістали. Ой, як воно мене дістало. Дзвонять і дзвонять. Ну ось, що можна сказати взагалі про грибну ситуацію у Карпатах? Ну, дивіться так. Погода хороша, уже потепліло. Уже сьогодні ранком було прийнятно вийти на вулицю і прогулятися по лісі. Але тим не менше, все-таки ота холодрига і сонечко днем знову висушили ліси. Якщо ті дощі минулого тижня дуже гарно все промочили, похолодало, нічого не виросло. А тепер ліс вже виглядає на такий, що потребує дощу. Ну, потребує та й все. Тому що сухо під ногами. Не знаю, подивимось. Можливо, щось і вилізе при різкому потеплінні. Все-таки водичка попала всередину, в землю, і, мабуть, щось таке вона своє зробила. Поки що будемо ходити, дивитись. Матінка природа на сміх людям мені по одному, по два грибочки кожного виду дала, аби я сильно не протестував. Ну ось так. Отака в загальному ситуація. На Турківщині нема нічого, Сколівські Бескиди не хваляться нічим. По всіх горах Львівської області, скажімо так, грибний застій. Не знаю, що діється на Івано-Франківщині, але тут у наших краях, в Львівських Карпатах, поки що певне затишшя. Будемо надіятися, що ці Погодні катаклізми зміняться на сприятливі, і матінка природа змінить своє ставлення до грибників і щось нам таке видасть. А поки що ось така ситуація, нагадую, 28 серпня, то четвер, щось мені п'ятниця споминає. П'ятниця завтра. Четвер, 28 серпня. Отож, знаходимось в околицях курорту Східниці, славного міста Борислава. Ходимо по карпатських схилах. Пробуємо знайти щось хороше. Ну що, більше нічим не похвалюся. Якось так воно цьогоріч, вже другий рік підряд, ну, другий раз підряд в цьому році дощі змінюються різким похолоданням. Це щось нове і дуже цікаве, але несприятливе. Поки що всім мирних щасливих мандрівок, до побачення, до нових зустрічей, слідкуйте за каналом.